Отримуй на горіхи! Ой-ой-ой! Скільки ти зносиш? Я ж броні діамантові, ти що, на приколі, старий? Ще я побачив там зруйнований портал. Так, збирик, іди геть. Та ти мене задовбав. Отдай мені назад цей хліб і все. І йди гуляй лісом. Скелет, ти хочеш показати, хто тут главний ковбой на районі? Та главний ковбой я. Бемк. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але дещо незвичайному, як мінімум, тому що якщо ми завалимо корову, то ми зможемо від неї отримати дуже круті шмотки. І десь тут я бачив одненьку, вона бігала, якщо чесно, я не знаю, де вона. Але одненька тут бігала, я її поки стояв, готувався, то я її десь тут бачив. Але корови я не бачу, проте бачу селище. Окей. Селище це теж непогано, давайте зараз спробуємо швидесенько знайти корову. Let's go! Так, подружка, давай зараз ми швидесенько спробуємо зробити меча. Або навіть якого меча? Тут ось до кузня є. Давайте її швидесенько спробуємо залутати. Можливо, тут якийсь меч. А можливо, меча нема. Так, опа. Обсідіан. Кайф. От обсідіан мені 100% знадобиться. Але меча нема. Нема меча. Чим те зараз завалити? Давайте подумаємо швидесенько. І скрафтимо, скоріш за все, верстак і якийсь меч. А поки я цим всім займаюсь, народ, я би хотів попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на канал. Це ультра-ультра важливо. І ще прямо зараз у мене в телеграм-каналі проходить конкурс, і у вас ще є всі шанси отримати дуже класні призи. Для того, щоб взяти участь, вам потрібно просто перейти за посиланням в описі і на телеграм-каналі просто нажати на сердечко. Це супер easy, і ви вже берете участь, якщо ви нажали на сердечко. А поки що я вже скрафтив свій дерев'яний меч і готовий валити цю корову. Іди сюди. Бем. Опа. Ковальський шаблон. <laughs> А можна лута якогось нормального мені насипати, а не ковальського шаблону? Де незеритова броня? Мені сказали, що корови будуть супер крутими, корови будуть імбою. Так нема ніякої імби. Вони просто нубські, нубські корови. Так, можливо, я щас ще знайду кілька штук і все в мене буде супер. Погнали, подивимося. Тільки перед цим треба трішечки добути сіна для того, щоб я не зголоднів ніколи. Ух йо. Так, це все хорошо, але де корови? Я готовий вести повну охоту на корів. Правда, в яку сторону мені бігти, щоб їх знайти, я не знаю, проте плюс-мінус там я їх не бачу. Тоді погнали в ліс. Я сподіваюся, що я їх знайду досить-досить швидко і в досить великих кількостях, тому що тільки сьогодні я стану справжнім мисливцем на корів. Проте поки що я одну тільки бачив. Ну, бачив дві, але одна десь від мене втекла, тому вбили ми тільки одну в цілому. Так, там у нас є свинтус. Hello! А де корова? Мені не треба корова. Мені не треба кури. Мені треба справжня корова. Чесно кажучи, братва, я вже втомився просто бігти. Це капець. Але я знайшов корів і селище. Ю, корова, тебе зараз не буде. Hello, world. Опа. Знову ковальський шаблон. Це що за прикол?
Опа, оце те, що треба. Діамантовий шолом на незламність. А можна мені тепер меча якогось? Будь ласочка. Опа, ендерперлина. Компас відновлення. <laughs> Я навіть не знаю, навіщо він потрібен в Майнкрафті. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, для чого потрібен компас відновлення. Проте я знайшов ще один капелюх на незламність 3. Навіщо мені два капелюха на незламність 3, якщо вони не ламаються? Так, корова, йди сюди. Походу, сьогодні треба вбити дуже багато корів. І хто вже почав рахувати, скільки я вбив корів, реальний красава. Опа, яйце виклику збирика, золоте яблуко, збирик. Здорова, братуха, на тобі хліба. Ну. О, все, іди шукай мені ще купу хліба. Будеш на мене працювати, бро. А я тобі буду давати хліб, щоб ти їв. Ти його будеш шукати, принось мені, а я буду тобі його давати. Так, корова, hello. Що випало? Знову ковальський шаблон. Походу, сьогодні у мене реально буде дуже багато пофарбованої броні. Так, він ще за мною бігає, йо. Так, що в нас тут є? Тут у нас є ще селяни, ще сіно, але я не бачу нічого толкового. О, мене ковадло звідки з'явилось, лол. Це, мабуть, з корови випало. Так, братуха, я знаю, що ти серйозний дядько, і я знаю, що я тебе можу з легкістю зараз розмотати. Я не впевнений, для чого мені взагалі потрібне залізо, але зробимо залізний меч, наприклад, і підемо шукати знову корів. Бем, залізо на базу, сіно треба забрати, а то хліб у мене закінчується, і це супер-супер погано. Тут знову якась печера здорова, але туди поки що я не хочу спускатись. Я би хотів просто-напросто спокійно вбивати купу корів і кайфувати. Підемо потім в саванну, тому що там, мені здається, десь повинні бути корови. Бем, і залізний меч на базу. Халява, я би сказав. Так, а де корови? Я не знаю, я постійно, коли граю в Майнкрафт, їх дуже багато. А зараз прям, ну, якось просто нема. Я трішки повибивав різних приколів, навіть ліжко в мене є, але корів то нема. Ось до вони! Nice! Оце супер, погнали. Я прям хочу до них прийти і хочу розвалити кілька штук. Ну як кілька, прям відразу всіх їх душі купа. Бем, дарова, опа! Діамантовий нагрудник, те, що доктор прописав. І чобітки. Прокляття прив'язування. Ні, я тепер їх не можу зняти. Не треба було їх одягати. Бемк, смолоскипи. Хорош, Сань, реально. Золоте яблуко знову. Швидкість на 3 хвилини. Оце мені потрібно. Ми випиваємо і ультра швидко виносимо купу корів. Я навіть не знаю, що з них падає, треба дивитися, але я просто біжу і вбиваю. Бемк, ще одна швидкість, ще один орнамент, ще один орнамент. Мені скільки їх не потрібно. Оцей можна викинути, цей теж зачароване золоте яблуко. Ще один орнамент. Незеритові злитки. У мене є ідея. Але мені потрібен ще один залізний злиток. Потрібно десь його знайти. Поки що корів я тут уже не бачу. Тому погнали, поки в нас є швидкість, я готовий шукати ще якусь пачку корів. Збирик цей мене вже задовбав. Він за мною тільки бігає, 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 бігає. Так, ще я побачив там зруйнований портал. Так, збирик, іди геть. Та ти мене задовбав. Отдай мені назад цей хліб і все. І йди гуляй лісом. Ти такі звуки здаєш неприкольні, я би сказав. І ви знаєте, скоріш за все, цей портал мені взагалі не цікавий, тому що цікавіше все ж таки знайти ще купу корів, попробувати її винести і хоча б меч якийсь, щоб мені випав, ще щось цікаве.
Ой-ой-ой, оце я впав. Оце я впав. Так, робимо собі трішечки хліба. Ну як трішечки? 48 штук, це я б не сказав, що трішечки. О, і ще партія корів. Nice. Я не знаю, я свою карму за цей відос споганю, напевно, в мільярд разів, тому що, ну, корів в основному я не сильно вбиваю, але, ви знаєте, сьогодні такий привід, що я думаю, можна попробувати повбивати. Правда, орнаментів падає купу цих шаблонів, і треба робити ковальський стіл в будь-якому випадку. Уже навіть перлин енду 3 штуки нафармив. О, ще одне село, guys! Потрібно бігти туди. Там є залізо, там є голем, 100%. Погнали. Так, як мені вилізти? Дошками. Let's go. Супер. І тепер, друзі, розкажіть мені, будь ласка, де ваш голем? Де він? Я готовий дати йому плюху з меча, і ось до він. Друже, отримуй на горіхи! Ой-ой-ой, скільки ти зносиш? Я ж броні діамантові, ти що, на приколі, старий? Так, підіймаємося. Все, друже, давай без зайвих рухів, тому що я маю меч, а ти не можеш до мене дістатись. Так що, братуха, давай, до свідос. Я готовий зробити стіл коваля для того, щоб прокачати свою броню. Бемк. У мене, виходить, є хороший нагрудник, а все остальне у мене галіме. Тому все ж таки поки що ми прокачаємо собі отак і отак. Lol! А як мені тепер зробити незеритову броню? Який тепер крафт в незеритовій броні? Як зробити? Якщо чесно, я тепер просто в шоці. Я не знаю, як мені зробити незеритову броню. Типу, розмістіть ковальський шаблон, я розмістив шмотку і, наприклад, золото. І тепер із золотим буде, я поняв, бемк. А можна його якось незеритовим тепер зробити, будь ласка? Ну, якщо з золотом його робити, то можна на easy. Бемк. Опа, я тепер якийсь бог Олімпа. Nice. Корова просто чел. Тут ще й селище просто-напросто затопило, жесть як. Давайте зайдемо щас, подивимося, звідки воно так накапало, бо це шок. Так, тебе треба прибрати відразу. Бемк. Що тут ще? І тут воду прибрати. А то все село просто затопило, але все ж таки це не моя головна місія. Моя головна місія — знайти ще купу корів для того, щоб отримати обалдеть яку броню і меча. Так, корова, вибачай. О, діаманти. І книжка на невагомість. Хорош. І ковадло в мене є, щоб її закинути. А тут що? Те ж саме, в принципі, і ще й досвід. Тільки оці орнаменти мені вже дійсно не потрібні. Вони галімі, безтолкові і ніякого толку не несуть. Ще я тепер не знаю, як незеритову броню робити. Я тепер просто не вмію її робити, і все, і капець. Ладно, наша місія пустельної корови продовжується, і їй треба знайти собі подібних. Проте собі подібних щось тут поки немає. Я ще скоріше розіб'юсь зараз, чим знайду когось собі подібного. Ні, я знайшов! Ось до вони! Let's go! Проте скільки можна падати? Я би невагомість собі накинув, проте не можу чоботи зняти свої. Треба померти, щоб їх зняти.
Незеритовий меч! Nice! Викидується все, Сань. От би його зачарити якось, орнаменти ці пішли геть. І ще одна корова. Друже, привіт! Ще один незеритовий меч. Що ж мені тепер так пощастило на них? І ще один портал. Непогано. Непогано, я б сказав. А, незеритова сокира мені ще випало. Жесть. Це супер. Погнали, подивимося, що тут в скрині. Скоріш за все, якийсь мусор, але все рівно давайте глянемо. Сокира це хорошо, от би ще кайло мені незеритове дали. О, ще обсідіан. У мене вже 9, мені ще один, і я зможу портал зробити. Це супер. І ще одне село. Боже, як мені на них щастить. Це просто якийсь прикол. Hello? Є корови? Я грабіжник корів, guys. Я готовий забрати їх всіх. Так, а ну, друже. О, ти тепер не так сильно. Ні, сильно. Ти нормально валиш, старий. Як з тобою розібратись? Мені треба верстак. Обов'язково. Так, де діаманти? Ось до діаманти. Штани робимо. О, а теперки. А теперки, бро. Я тебе не боюсь. Я реально потужний Санчелос. Я готовий тебе виносити. Ух, йо! Так, тільки не помри, Сань. Ти сюди біг вічність. Ні! Ну, народ, можна сказати, що ми починаємо все спочатку. І мені потрібно завалити мільярд корів для того, щоб просто пройти Майнкрафт. А то минулі речі десь я загубив, і я, якщо чесно, не знаю, в яку сторону я біг, куди я біг, бо бігав я далеко. <laughs> Бігав я багато і дуже багато, і я вже не знайду їх. Цікаво, а чи можуть випасти шмотки? Поняв, не можуть. Хух, народ, вбивав я корів прям супер багацько. І тепер у мене є дуже багато шмоток, і я знайшов ще купу корів. Проте від них мені вже не так багато чого потрібно. А от смарагди я б забрав. І ще що хочу сказати, я знайшов дуже класний сет, який зачарований на захист. Тут лагоджена навіть невагомість, захист від вибухів. У мене є книжка на гостроту 5 і на силу 5. І ще в мене є лук на незламність 2 і нескінченність. Ну і ще глибинний бігун, але мені не треба. І оця штука теж. І в мене є ковадло. І я би хотів би зараз на лук зачарувати силу 5. Бемк. На! Опа, оце тема! І також на меч гостроту 5. Сюди. Ну, на ефективності в мене нема ніякої. Що ж поробиш? Правда, діамантове кайло на ефективність 2 є і незеритове, звичайно. Мені здається, воно плюс-мінус однакове, хоча діамантове, можливо, і швидше. Тому давайте все ж таки його візьмемо в руку. І в принципі, що мені ще потрібно? Мені потрібно піти в пекло і повбивати купу іфритів. Для того, щоб я би міг піти уже в ендерсвіт і, можливо, з легкістю, а можливо і не з легкістю, але все ж таки пройти Майнкрафт. Минулого разу, як я помер, багато чого змінилося. Вже я дуже прокачаний. І я готовий іти і валити блейзів. Проте перед цим всім потрібно ж піти і якось знайти фортецю, де її взяти. Так, тут тупік, я поняв. Мені треба вилізти на поверхню. Давай зараз якось цим і займемося. Бемк, що тут у нас? Теж ніякої поверхні немає, я поняв. Поверхня тільки ондо. Тому давайте туди і підемо. Let's go! Ми на поверхні, guys! І зараз Саня в ділі може перевірити, по-перше, і свій лук, і свою броню, і свій меч. Ну, лук в цілому справляється досить-досить добре, я би сказав. <laughs> Ха-ха. Так, де фортеця наша? Так, скелетик, іди геть.
Сюди на базу. Так, фортеці я не бачу, це велика проблема. Це прям дійсно, дійсно халепа. Опа, свинозомбі, обережно, обережно, я помаленько, не трогайте мене, мені треба чисто фортеця для того, щоб завалити блейзів. Опа, тихо. Супер, пішов геть. І ти, малий, теж іди. І ти, кабан, теж йди звідси. Фортеці все рівно поки що нема. Так, народ, я походу знайшов фортецю. Ну, не тільки фортецю, а відразу і блейзів. Тому давайте зараз якось заліземо сюди. Так, блейзенятка. Обережно, Саня прийшов. Опа. Страшна фортеця. Та я її не боюсь. Де ж вона страшна? У мене такий крутий меч, у мене чітка броня. Ти мені нічого не зробиш, що один, що другий. Ви мені ще всі нічого не зробите. Тільки постривай. Давай зробимо стелю. Без стелі взагалі не варіант. Опа, і ось тут отако. Все, друзі, спавнитесь. Давай, спавніться. Один, другий. Чого ти заспавнився на вулиці, не можу поняти. Так. Тримай плюху на дорожку. Я оце стільки їх убив і маю тільки один стержень. Це що за прикол? Скільки їх треба завалити? Опа, ось до походу нова партія під'їхала. Ви, звісно, не корови, але ви теж непогані. Так, уже є три, непогано. О, я можу випити зілля на силу і валити їх швидше. Або я можу випити зілля на силу, коли буду валити дракона. Я думаю, це набагато прикольніше. Так, оці орнаменти викинуть треба, вони мені не треба. О, і нова партія друзів приїхала. Hello, вигружаємо стержні. 5 штук є, мені треба ще один. Один єдиний. Можна вже зробити очі енду, у мене їх є 10 і один стержень. Будь ласочка! Опа, стержень на базі. І все. Теперки можна повертатись додому. Ну як додому, у мене по суті й дома то не було. Так, народ, я готовий йти на пошуки фортеці. У мене є все: лук, стріли. Так, почекай, це поганий лук, ось мій лук. Все, стріли, блоки, очі енду, меч, їжа. Та й все в цілому. І ще маленька корова. Цікаво, а з тебе випадуть речі? Не випали. Ладно, кидаємо око. І воно полетіло у нас в тому напрямку. Ну що ж, погнали. Я не знаю, скільки мені доведеться бігти, але я думаю, це буде швидко. Ух, пройшов я вже супер далеко і дійшов до супер цікавого місця. Тут, по-перше, і портал, і ось така велетенська печера. Давайте кинемо око, воно веде нас прямо все рівно, але ви знаєте, ви поламалось! Ви знаєте, я що хотів сказати, що пройшов я уж дуже далеко, і мені здається, що вже десь скоро повинна бути ця фортеця. От прям моя коров'яча чуйка підказує, що Сань, десь поблизу вже ця фортеця, ну я прям вим'ям чую. Бемк. І дійсно воно веде назад! Не поламайся хоч, будь ласка. Бемк, підібрали. І ви знаєте, щоб менше копати, я, напевно, спущусь в ту печеру, в ту, яка дуже-дуже велика, той кратер. І від нього почну копати. Так, давай так, щоб ти не розбився, Санчелос. Там тече вода, значить ми спригуємо у воду. Бемк, хорош, Сань. Скелет, ти хочеш показати, хто тут главний ковбой на районі? Та главний ковбой я. Бемк, бемк. Пішов геть. Скажіть мені, де фортеця моя? Друзі, де фортеця? Де фортеця? Ну, давай копатись нижче тоді. Якщо її тут нема, значить треба нижче копатись, правильно? Правильно.
Опа. Тут і фортеця, і діаманти. <laughs> Ха-ха, ну діаманти мені не потрібні, а от фортеця — це супер круто. Око шпигун. Nice. А тепер лишилось просто знайти її. Знайти сам портал. А де він може бути, якщо чесно, я навіть не можу здогадатись. До речі, ви замітили, що я за сьогодні жодного разу не добув залізо, тому що воно мені просто-напросто не було потрібне. Так, тут бібліотека, тут у нас що? Тут, мені здається, десь скоро має бути портал. Я прям чую, чую вим'ям. Вим'якає Саня, десь портал тут рядом. Ага, і ще одна бібліотека, дякую. Портал. Ти де? Я чую лаву, тут є портал. І ставимо всі очі Енду, будь ласка. Ви знали, що смолоскип так поставить можна, лол? Ха-ха, я не знав. Ладно, погнали. Кінець? Ні, це тільки початок. Зараз Саня покаже дракону, де дракони зимують. <laughs> Let's go, bro. Лук на нескінченність — це найкрутіше, що придумало людство. І треба просто брати і зламати всі кристали. Бемк. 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 І той зламав! Капець, я такий лучник бомбезний. Ти що, гониш? Я все І той зламав! В тебе якийсь магніт на стрілах, Сань, ти гониш? Ти все поламав за секунду прям. Так, і оскільки в мене є нескінченність, я можу просто брати і отако пробувати стріляти. Опа, да, пішов процес. І цей зламав. І в тебе лишився тільки той. Так, ну до того я, мабуть, не дострелю, тому треба вилізти на поверхню. Ну як на поверхню? Треба вилізти на цю башню. Якось постаратись. Так, поки дракон приземляється, він мене не застреле, а я з легкістю зламаю йому ще одненького кристала. Іди сюди. Тут я. А так тебе немає, я зламав тебе! Лол! Так ти, дракон, уже безпомічний! Ти реально вже нубас! Все, народ, спускаємося з легкістю. І ти якраз спускаєшся. І я випиваю зілля сили і йду зі своїм мечем на гостроту 5. Тебе виносити просто! Бем! Бем! Обалдеть, я тебе просто розвалюю, друже! Я тебе просто валю на ізічах. І ти втік, ти застяв. Так, ну нічого, в мене ще є і лук на силу 2. Чи це сила 5? Сила 5! Тут вообще жесть. Тут, старий, ти нічого нам не зробиш. Ой-ой-ой, да, подих — це сила, подих треба боятись. А от дракона ні, бо він уже майже помер. Давай, приземляйся, я щас з меча тобі просто голову одрубаю. Let's go, bro. Головне, щоб він мене не підкинув в небо, бо тоді програти можу я. Так, давай, погнали. Хто мене вдарив? Ендермен, напевно. Просто валимо, валимо, забиваємо на ендермена. Давай, останній удар, все, nice. Куди мене підкинули? А, це ви? Ах ви гадюки. Ах ти гадюка. Іди геть. І все, ми звільнили Енд, ми пройшли Майнкрафт. Ви знаєте, це було досить легко, коли корова підказує, що потрібно робити, і дає речі. Ну а якщо ти хочеш пограти з цим датапаком, то переходь в мій телеграм-канал, там відразу зараз є і конкурс, розіграш, і ти можеш отримати дуже цікаві призи. І всім...